Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прибув з неанонсованим візитом до Києва. Це його перша поїздка до української столиці з початку повномасштабного вторгнення. Під час брифінгу він домовився з Володимиром Зеленським працювати над угодою, яка зніме двосторонні проблеми. Орбан закликав президента подумати про припинення вогню та переговори з Росією. До того ж, державні діячі домовились про відкриття першої школи для україномовних дітей на території Угорщини. Також прем'єр-міністр повідомив, що Угорщина готова підтримати модернізацію української економіки та має намір допомагати Україні у період свого головування у Раді Є С. Відомо, що над проведенням зустрічі лідерів Україна та Угорщина працювали протягом кількох місяців. Востаннє Орбан та Зеленський бачилися в Аргентині під час інавгурації президента Хав'єра Мілея. Тоді обговорювали вступ України до Є С. Нагадаємо, прем'єр-міністр Угорщини регулярно виступав проти фінансової допомоги Україні та залишив залу під час зустрічі лідерів Є С у грудні, щоб не голосувати проти рішення про відкриття переговорів про членство України в Є С. Після перемоги на парламентських виборах у дві тисячі двадцять другому році Орбан включив Зеленського до списку опонентів, які нібито змовилися проти нього та підтримали опозицію.